Наш обласний спортивний ліцей найкращий.
Вивчати біологію цікаво, а от вчити її англійською справді круто.
This is called bilingual education, and this is possible only in our Lyceum.
The human skeleton consists of three parts: a skeleton of head, trunk and limbs.
Завдяки вчителям ліцею я змогла досягнути не лише високих результатів, а й отримати стипендію обласної ради.
Думаєте, що роботи, три де-принтери та плати Arduino – це фантастика? У нашому ліцеї це частина навчання. Цікава, до речі, частина.
Ось такі іграшки, виготовлені власноруч на три де-принтері, учні можуть забрати з собою. До речі, як непоганий подарунок для батьків або молодших сестричок і братиків.
Шахи – це модель життя. Шах і мат.
У нас, до речі, багато гуртків. Шахи просто мій улюблений.
Такому футбольному полю позаздрять навіть професіонали, а ми тут навчаємось, тренуємось.
Якщо ти енергійний, цілеспрямований та хочеш вчитися в найкращих, тобі саме до нас. Скористайся можливістю, ми оголосили додатковий набір. Чекаємо саме на тебе.